Всім привіт! Мене звати Роман Стельмах. Сьогодні буде незвичне відео для мого каналу. Ми приїхали на українську ярмарку, організовану дівчатами, які були вимушені виїхати з України внаслідок російського вторгнення. Основна ціль заходу – збори донатів для З С У.
Із простої ідеї зібрати на З С У вийшла ціла величезна ярмарка, яка включає фудкорт, товари, майстер-класи, фотозони, анімацію і таке інше.
Ціль – нагадати про війну і зібрати кошти на тактичну медицину для допомоги нашим військовим медикам.
У нас буде тут багато іноземців. Не всі іноземці хочуть донатити на зброю.
На зброю, так.
Тому ми подумали, що щось нейтральне, або дрони, або тактична медицина, обрали максимально нейтральна медицина.
Ти відразу подумала про ярмарку? Чи ти подумала, треба щось робити, можна зробити одне, друге, третє, десяте?
Мабуть, про ярмарку я спершу подумала, тому що це якраз можливість класно зібрати велику кількість людей. Ми хотіли спробувати, але ми хотіли з самого початку зробити щось масштабне. Це не просто ярмарок, де виставилось три палатки, три вареничка, з'їв і все. У мене було враження, не знаю, чи ти знаєш, в Києві Кураж-базар. Ми всі собі поставили ціль досягнути отакого рівня Кураж-базар.
Ти кажеш, дівчата, дівчата, дівчата. Хто ці дівчата?
Українки, більшість з яких приїхали до Лісабону після початку повномасштабного вторгнення. Це дівч-, просто дівчата, з якими ми зустрілися на якихось івентах, в когось на день народження, з кимось ми познайомилися на мітингах.
Основна задача – зібрати гроші для З С У. Як це організовано?
Все дуже просто. Від нас організація, залучення людей, реклама з боку людей, які хочуть прийняти участь як продавці, виробники, там продавці їжі, виробники. Єдина в нас умова – це віддати відсоток на З С У.
Виробники товарів представляють свою продукцію тут і частину свого доходу вони віддають на донат. Також у нас є товари, які нам надали безкоштовно просто для благодійного продажу. Це те, що нам задонатили на стовідсотковий продаж. Це португальське азулежі, які роблять українці в Португалії саме для благодійного заходу. Цей прапор з підписами хлопців з сімдесят сьомої десантно-штурмової бригади. І також у нас є деякі лоти, як майстер-класи, персональні тренування, заняття, які нам надали представники цих професій, для того, щоб ми їх також з аукціону могли продати, і вони стовідсотково донатять. І маленький фудкорт із українських смаколиків і української їжі, з якого також частина до прибутку відправляється на донат.
У меню в нас борщик український національний, е, є з м'яском, є веганський, тобто без м'яса, без нічого. Йде він з сметанкою, з зеленню, пампушки навіть в нас є. З чесничком, так, чорненький хлібчик, варенички з картоплею вже закінчилися, зараз є тільки з капустою.
З часником.
Теж є підлива гриб, грибна, цибулька, що хоче за бажанням. Дерунчики теж вже всі пішли, були з сирною начинкою і просто з кропчиком. Вот.
Голубці.
Так, голубчики є дуже смачні.
Ой, лузі, калина стояла, під калину.
Я торгую своїм милом.
Так, букети, мило, котики, зайчики, все.
Так, букети, котики, зайчики, все, про що розповідала, це все люди бачать.
Треба сказати, що в нас на каналі є відео з тобою, з твоєю історією про те, як ти почала виробляти мило тут, в Португалії.
Так, є таке відео, да. Да.
Ярмарки – це один із інструментів продажу твоїх товарів, правильно?
Звісно, так.
Розкажи нам, в чому різниця ярмарки української і португальської?
Я відразу звернула увагу, що все продумано до, е, до дрібниць. Навіть коли я підписалася на інстаграм-сторінку, я вже побачила, що вона зроблена ну, дуже якісно. Там це все-все-все було зрозуміло. І я така поміркувала: вау, напевно, ярмарка буде дуже організована, тому що вже Інстаграм сам про себе каже. І коли ми приїхали сюди, нам вже видали всім скатертини однакові, тобто, щоб це було все в одному стилі. Це також, ну, дуже важливо.
Ці всі картини з України. Є українські мотиви, є різні мотиви, але українські вже, вже купили.
Тобто людина купує собі таку картину і купує фарбу?
Хоп!
А, фарба, все включено, так.
Все є. Все є, нічого не треба докупати. Тільки береш і малюєш. В наші часи на годинку сісти помалювати і е, відключитися, це теж треба.
І відключитись, так?
Тому, тому я тут.
То ти покажеш, як це малюється?
Давай.
А я бачу ось одинадцятий номер. Мені треба одинадцята фарба, так?
Так, саме так. У наборі є все необхідне для того, щоб малювати. Беремо і отак от замальовуємо. Ви можете малювати без всяких навичок для малювання.
Це все домашнє наше. Спартак, медовик, налисники з м'ясом, пиріг з вишнями, деруни ми робили, два сорта ми продали. В першу чергу розкупили деруни наші. Черга була дуже велика на деруни, розхапували.
Книжки, всі ось ці от книжки, це всі з України. Футболки виробництво вже португальське, так само є знайомий, є бажання допомогти. А вишиванки всі з України.
А що це за штука?
А це кишенька, така як в мене. Це є частина традиційного костюму, якщо не помиляюсь, полтавського регіону. Він такий дуже зручний на телефон.
Так, для айфону якраз, так?
Да.
Звідки вони знали, коли виробляли цю кишеньку, що ми через триста років будемо айфони там?
<laughs> Ні, ну так на гроші теж зручно.
І ви постійно продаєте, чи це під ярмарку це?
Ні, ми постійно продаємо. У нас є сторінка на інстаграмі.
А де можна знайти вас? А це Мазепинка, так?
Ну так.
Це головний убір воїнів ОУН-УПА, так?
Так.
Можна попробувати?
Давайте. Так.
Давно була ідея зробити такі корсажі, але вирішила, що треба зробити тут і зараз.
Типу, ти під цю ярмарку нашила стільки корсаж?
Так, так, так. За два тижні я зробила оці корсажі під цю ярмарку. Але я трошки не розрахувала, що наші дівчата всі худенькі, і багато хто, ну, бере оцей, ну, корсет, і він на не- на неї великий.
І ти... А,
Ну і в мене вже є замовлення.
Мені подобаються саме силянки, тому що їх називають бісерними вишиванками. Якщо е, ти не маєш вишиванки, не маєш змоги її купити, можеш вдіти будь-яку білу футболку, чорну футболку, білу сорочку, під неї або на неї, під комірець надіти силянку, ти вже маєш вишиванку.
Це яблучно-грушова пастила без цукру, корисний перекус для дітей і для дорослих.
зроблено в Україні.
Просто зроблено в Україні і з любов'ю передано в Португалію.
Що ще є? Дзернята.
Зернята, так. Два тижні тому ще росли в Україні, на українських полях. Батьки вибивали, знаєш, як з
Типу, це соняхи в батьків росли?
соняхів. У моєї бабусі, їй зараз майже дев'яносто років, і оце все-все у неї росте. Це робить мама, так, а я вже тут пакую і все продаю.